Доброго дня, мене звати Павло, я представник компанії Амако. Я хочу вас познайомити з агрегатом виробництва компанії Bednar. Це роторний мульчувач, називається MULCHER, який використовується у всіх господарствах для подрібнення рослинних рештків. Як для подрібнення таких культур, як кукуруза, соняшник, зернові, так і для подрібнення трав на полях або на узбіччі доріг. Хочу сказати, що в агрегатах MULCHER модельний ряд складається з моделі MZ, як ви бачите тут. Тут MZ 4,5 метра захвата, є ще модель на 5,8 метра і є ще одна модель MM 7 метрів шириною захвату. Якщо проговорити про даний агрегат, на ньому йде три ротора, які забезпечують подрібнення рослинних рештків. Кожен ротор оснащений подвійними ножами, також оснащений противоріжучими ножами, які дозволяють краще подрібнювати рештки, допомагають. В конструкції є посилені армовані пластини, які краще захищають раму мульчувача від пошкоджень. Якщо ви звернули увагу, вся рама вона оцинкована. Це дозволяє краще зберігатися агрегату і захищає його від агресивних соків рослин. Також, якщо подивитись на конструкцію, є дефлектори, які допомагають краще розподіляти рештки і не утворювати <clears throat> валків рослинних решток. Хочу звернути вашу увагу, що всі агрегати Bednar і тим самим і MULCHER, вони всі складають в транспортну ширину 3 метри. На цьому агрегаті йдуть тандемні подвійні колеса, які дозволяють краще копіювати ґрунт, і ви можете працювати на будь-якому рельєфі поля. Дані агрегати агрегатуються з різними тракторами. 4,5 метра – це бажано трактор від 120 кінських сил. Якщо роздивлятися агрегат 6 метрів, тут ближче трактор треба під 200 коней. Якщо ви дивитесь все ж таки модель ММ на 7 метрів, тут бажано мати трактор 250 і більше кінських сил. Компанія Амако співпрацює з різними банками України. Так що ми можемо запропонувати будь-які умови фінансування під ваші потреби.